Всім доброго дня! Будемо робити трюфельний крем. Я люблю мішати шоколад. У мене молочний шоколад та чорний шоколад. Один до одного беру. От, 400 грам, тобто 200 того, 200 того. І 400 грам вершків, 33%. Нагріваю їх до кипіння, вливаю от в шоколад і вимішую лопаткою, поки воно не об'єднається. Це довго, але воно того варто. Коли вже там лишається трішки-трішки шоколаду не розставшого, то вже тоді можна пробити блендером, але не відразу. Він должен розійтися ось-ось в такому вигляді. Ось, і там залишилось трішки шоколаду, і все, я пробила блендером і все нормально. Пробиваємо гарненько, довго. Потім закриваємо це все в контакт і залишаємо на 6-8 годин. Коли він застигне, остиває, то я кладу до холодильнику його. Ось, пройшло 8 годин, дістаю і починаю збивати. Після того, як з холодильника достаєте, треба, щоб він трішки побув при кімнатній температурі, тому що після холодильника ви його не взіб'єте. Він дуже твердий. Цей крем дуже стійкий, дуже смачний. Я його кладу в торт, зазвичай як дамбу, але не завжди. Ось, мені подобається його консистенція та смак.